Отож, навички та інструменти успішного тренера. Дану лекцію я читаю як фасилітатор Золотоніської лікарської групи рівних. Фото зроблено з наших останніх зустрічей. Можна навіть роздивитися деякі знайомі обличчя. Чудово. <clears throat> З чого ми почнемо? Що нам сьогодні знадобиться? Для розуміння, що таке тренінг. Ви бачите спікера на тренінгу і слухача. Якщо це все проходить в режимі онлайн, це все возноситься в квадраті. Що я прошу вас запам'ятати з цього слайду? Наш слухач, сьогодні це ви, завтра можу бути я слухачем, це істота лінива, яка зайвий раз ніяких зайвих рухів робити не буде. Прошу це запам'ятати, це нам знадобиться. Ми з вами лінтяї. Сьогодні ви, завтра я. Як ми з вами сприймаємо інформацію? <clears throat> Якщо весь об'єм інформації, який я сьогодні приніс сюди для вас, ми візьмемо за 100%, якщо я буду просто говорити словами, ви запам'ятаєте тільки 5%, 20-ту частину. Якщо ще буде гарненька презентація, і ви ще будете туди заглядати навіть, ви винесете до 50%, ключове слово «до». А якщо я ще вам не дам в цей момент гратися телефонами, відволікатись і все інше, є ризик, що ми винесемо 80% інформації. <clears throat> Таке питання. Ким мріє стати дитина? Що-що? Хто сказав? Включаємось. Було, я почув це. Дорослим. Абсолютно вірно. Будь-яка дитина, неважливо, ким вона хоче стати, садівником, сантехніком, прибиральником басейна, вона завжди мріє, коли виросте, стати дорослим. Навіщо я це кажу? Коли ми читаємо, вчимо дітей, діти сприймають дорослого завжди як авторитет. Який би вчитель не був, хороший, поганий, розумний, нерозумний, освічений, неосвічений, дитина його завжди слова сприймає за чисту монету, тому що дорослий для дитини завжди авторитет. Але коли ми навчаємо дорослий дорослого, ця фішка не діє. Тут уже лектор має, тренер, лектор, спікер має себе поставити як авторитета. Інакше слухач буде сидіти так слухати, ага, розказуй там, да, ага.
Ось на що впливає 5 факторів, які впливають на те, чому дорослі хочуть слухати лекцію. Він має бути мотивований, він має розуміти, навіщо він сюди прийшов. У нього є певні стереотипи, тобто мені 60 років, тут свісток 30 років, він мені тут щось зараз розказувати буде. Форма подачі інформації, знову ж таки, згадуємо наш перший слайд. Якось треба нашого слухача зацікавлювати в цьому всьому ділі. Ну і, звичайно, харизма спікера, про це поговоримо згодом. Далі чисто практика. Чи інформативний цей слайд?
Занадто багато тексту.
Ні, він інформативний, коли це, наприклад, у нас, ми коли вчилися в інституті, у нас от такі слайди були. Приходив викладач, він включав нам ноутбучок, включав лекцію, і от там такі слайдики були, він виходив і каже: через 2 години прийду, ви маєте, типу, прочитати все. Тому дуже інформативний, коли немає лектора, тренера.
Про це ми зараз поговоримо.
Якщо перевірити.
Є один метод. Він буде, сьогодні цей метод буде. Буде цей фішка, цей прийом. Дивіться, цей слайд дійсно інформативний. Тут багато цікавої інформації про наші PNH-протоколи, але є біда. Хто його прочитав за цей час? Ніхто. А чого?
Харизма лектора.
А, ні, а чому? Чому не прочитали?
Много букв.
Много букв, мало картинок. Правильно, много букв. Слухач у нас істота яка? Лінива. От сидить цей слухач, піднімає очі, почув від цього лектора цю фразу, наступний слайд підняла. Ух йо, скільки всього, і далі в свої справи. Звичайно, багато інформації. Слайд перегружений інформацією, тут нема нічого, щоб привертало до нього увагу. Хоча потреба в пакеті втручань PNH дійсно є. Наступний слайд. Що з ним не так?
Сильно яскравий.
Сильно яскравий. Скажіть, будь ласка, ви от на нього зараз дивитесь. Довго ви на нього будете дивитися? Втомлюються очі, є ризик відшарування сітківки, воно нам надо? Не надо. Знову ж таки, невдало підібраний шрифт, невдало підібраний тон, невдало підібраний колір тла, невдало підібраний контраст. Ось вам приклади контрасту. Білий завжди стріляє, але білий з чорним, попередній слайд ми побачили, стріляє не дуже. Білий з жовтим також. Тут контраст є, таким можна користуватися. Тут занадто яскраве тло. Ну, знову ж таки, можна оцей прийом використовувати жовтий з чорним, але якщо десь звернути увагу. От на якомусь конкретному місці, отут увага, недаром знаки рисують, малюють на жовтому тлі чорним кольором. Наступне. Яку б газету ви обрали? Третю. Третю газету. Чому? Чому третя?
Тому що там найменше тексту. Друга.
Чудово. Дивіться, яскрава газета, яскраве фото. Виділено по-українськи слово Україна, наш прапор, Херсон, тригер. Мало тексту, багато картинок, мало букв. Можливо, ця газета більш інформативна.
Якщо там анекдоти, то так.
Да, але ж треба спочатку, дивіться, треба спочатку зрозуміти, що тут анекдоти. Тут написано слово порядок.
К, да. Можливо, цей мужчина щось про віруси і виклики, вакцини. Це ж про нас, про медицину. Ну, що то, щось ми до Херсона тягнемось. Наступне правило. Маємо два слайди. Який з них більш інформативний? Лівий, правий? Перший. Який з них перший?
Це інформативно.
Це інформативніший. Не згоден. Правильно, дивіться. Оптимальний, нормальний, високий, всі ступені гіпертензії, всі стадії, по органам мішеням, по тиску. Там ще розписано, що таке первинна, вторинна. Він більш інформативний, але вставляє чомусь цей. Чому працює правило трьох тезисів? Раз, два, три. Цю інформацію ми можемо. Там мозок не сприймає. Знову ж таки, спрацьовує наша лінь. Ми піднімаємо картинку. Боже, скільки інформації!
Але тут є що фоткати, а там нема що фоткати.
Ну, як сказати. Тут діло не фотка, я вам скину її. Презентація у вас буде, не переживайте. Презентація, вона ж якби супроводжує. Ціль оцього всього не так подати інформацію, як тримати вас тут, тримати вас зі мною, не там десь. Наступне правило, яке я дуже часто, у мене виникають конфлікти з людьми, які мені задають, ставлять задачу щось презентувати, зробіть презентацію на 10 слайдів. Я не розумію, що таке на 10 слайдів. Є таке правило. Кількість слайдів не дорівнює кількості інформації. Або 5 слайдів по одному реченню краще, ніж один слайд на 5 речень. Дивіться, є чудовий слайд. Контраст є, картинка є, є наших 8 правил <clears throat> способу життя. Все чудово, але є одна біда. Скільки ми інформації візуально сприймаємо? 5 ушком. 50, абсолютно, до 50. До 50. Оце все забули, оце відклалось. Краще з цього слайду зробити кілька слайдів, і хоча б заголовок з цього ми запам'ятаємо, і щось відкладеться. Заголовку вам відкладеться. Може, ще щось додатково відкладеться. Але, знову ж таки, користі від цих слайдів буде більше, ніж від цього одного. Цікаво, дивіться. Так. <clears throat> В ендоплазматичному ретикулумі відбувається синтез молекули мевалонату з трьох молекул активного ацетату. Далі мевалонат перетворюється в активний ізопреноїд ізопентаніл-пірофосфат. Потім з шести молекул ізопентаніл-пірофосфату утворюється 30-вуглеродний ізопреноїд сквален, який у свою чергу циклізується в ланостерин, котрий приєднанням двох метильних груп перетворюється в зимостерол, далі шляхом ізомеризації утворюється десмостерол, який у свою чергу перетворюється. Ну, далі все зрозуміло. Дивіться, хто не зрозумів, що тут написано? Всі не зрозуміли, да? Чудово. Дивіться. Тут в схемах все зрозуміло. Дивіться, все от розписано, все чудово, все працює. Дивіться, таким прийомом дійсно користуються. Коли користуються? На конференціях, наприклад, наукових, коли треба втюхати якусь діч, якийсь препарат, якийсь метаболік, Ти приходиш на цю конференцію, починаєш слухати, стає професор, починає це все розказувати, ти сидиш такий думаєш, господі, коли це закінчиться, перестань. А потім каже, саме тому ми назначаємо цей препарат, тож, господі, знайомі слова появились. І оце відчуття, як правильно сказати, хибне оце створення ілюзії, що ти багато знаєш і все інше. Будь ласка, не робіть цього, це не сильно потрібно, це перша ситуація. І друге, дивіться, три питання до вас. Хай нам от Валентинович, чи стосується та інформація, що я розповідав на слайді, оте, що я там, це, сьогоднішньої теми? Перше питання. Друге питання, яке я під час того слайду порушив правило спікера? І третє, який інструмент я зараз застосовую?
Щодо першого, чи стосується інформації? Так, стосується.
Чому?
Тому що ми пояснюємо електорату, який зібрався, в першу чергу це ж медичні працівники, як їм діяти в майбутньому, тому що оцю всю інформацію ми повинні втюхати нашому пацієнту. По поводу другого питання, що порушив спікер? Розкрив карти. Як втюхувати цю інформацію?
<laughs> Чудово, третє.
Вот. Стосовно того, що того професора, який нам втюхує, опять-таки, дуже корисні препарати. Але ж ми забуваємо про те, що у нас є гуманітарна допомога, і ми на ті препарати не звертаємо уваги, тому що нам потрібно в першу чергу реалізувати все те, що надає управління охорони здоров'я, поки є терміни використання. А щодо інструмента, який застосовує лектор, ну це, мабуть,
Робота з аудиторією.
це раз. І п'ятий пункт – харизма.
Хорошо. Добре. Чудово. Ну, у мене на ці питання трошки такі відповіді. Дивіться. Перший слайд, те все, що я вам читав, то був обмін холестерину. Тому він стосується нашої сьогоднішньої теми гіпертензії. Друге, яке я правило порушив? Я його читав. Читати категорично заборонено. Читати може і слухач. Ми всі дорослі люди, і ми вміємо шукати джерела інформації. Ми прийшли послухати спікера, лектора, тренера, а не слухати те, як людина вміє читати. Ну і третє, абсолютно вірно, це залучення залу. Ех, правило сільської ради, я його так обожнюю. В принципі, тут не обов'язково сільська рада, я не знаю, чия це вона. Надіюсь, не якась з наших. <clears throat> Таке питання. Скільки людей приймає рішення? Наталя, як ви думаєте?
Там Наталя ззаду сидить. Що-що? Ні, скільки людей залучено в процес прийняття рішення?
Ну, це по регламенту може вирішуватися.
Ну, давайте, скільки по регламенту?
Ну, всі?
Ні, я вам допоможу.
В житті?
В житті. Одна, абсолютно вірно, Валентинович. Рішення приймає завжди одна людина. Ця людина може порадитись з трьома-чотирма особами. Це її команда, вона з нею може порадитись. Але рішення приймається однією людиною. Навіщо тоді зроблені оці ради всіх рівнів? Просто розподіл відповідальності за рішення. Це не я, це вони. Чому я це правило тут зобразив? Ми тут проговорили про такий інструмент, як звернення до аудиторії. На другому слайді бачимо бригаду екстреної медичної допомоги, яка надає допомогу. Я так по якості не видно, чи то жива людина, чи то манікен, більше що жива. Манікен, ну тут дуже обстановка не... Медикам читаю лекцію, це ж саме. То ж спікерство то таке, отам. Дивіться, суть в чому, коли надають допомогу на вулиці і потрібно викликати екстрену медичну допомогу. Як правильно це зробити?
Тиснуть пальцями.
Абсолютно вірно, тиснути пальцем, щоб не було цього. Тому що якщо тиснути пальцем сюди, всі ці руки поопускають, всі люди поопускають руки і будуть показувати отак. Тиснути так само, коли ви звертаєтесь до залу, краще це робити конкретно до людини. Чому це? Це знову ж таки економія часу і це залучення людей. Бачите, що Марина Олександрівна взяла в руки телефон, до неї треба звернутися.
Може, я вас провокую. До мене частіше звертатись.
У мене та сама болячка з телефоном, я тому і... Да. Добренько. І ще важливий момент. Український психотерапевт, письменник сказав, ну колись я був на тренінгу в нього, він сказав таку чудову фразу. Якщо людина у розмові використовує багато зарозумілих слів, то вірогідніше за все, вона сама не розуміє, про що говорить. Будьте простіше. Кажіть простішими словами. Не використовуйте отей прийом, що ви хочете загрузити людину інформацією. Пояснюю чому. Зробив я отей чудовий слайд по біохімії. Знаю я обмін холестерину? Та не знаю я його, зробив слайд Ctrl-C, Ctrl-V. А в залі, ну ні, от не погоджуюсь, дивіться, в залі сидить професор біохімії. Він його знає, він може кандидатську по тому захистив і докторську. Він мені як задасть вопрос по той мевалонат, сукцинат і все остальне. Я на нього відповім, да звичайно ні. Я захотів показатись розумним, а виявилося навпаки. І все, я вже не авторитет. І всі люди, які сидять в залі, вони вже знають, що я вже не авторитет. Авторитет сидить отам в залі. І далі я тут можу хоч танцювати.
Все, далі лекція game over.
А є ще така думка, що коли ми спілкуємося один на один з людиною, ну, у людини є свій рівень IQ, але коли це кількість людей в залі розпорошується, рівень IQ дуже загальний по залу дуже-дуже опускається. Тобто і нас на всіх комунікаціях вчили, що коли ми щось розказуємо, маємо уявляти, що ми говоримо там з дитиною, там 8, 14, по-різному років називають. Або у нас був один препод, який вчив комунікаціям, він вчив свій час Ющенка. І він казав: представте, що перед вами в залі просто дебіли. Ну, типу, і говоріть, як, ну, тобто, він каже, говоріть просто.
<laughs>
І всі ж кажуть, та в залі подумають, що ми там дуже прям, що ми будемо просто говорити, вони це все знають. Вони кажуть, коли ви конкретно з людиною говорите, да, можливо, вона знає, але коли ви в залі говорите, середня температура по палаті, рівень дебілів. Ну, вибачте, але це просто, ну, це так воно приблизно і є.
Чудово. Так, не вертаю. Ні, абсолютно вірно, дуже слушне слово. Будьте простіше. Буде час, я після лекції розкажу, нагадаєте мені дуже чудовий анекдот з того приводу. Далі, наступне правило. Рідні очі. Правило звучить так. Якщо ви хвилюєтесь, знайдіть в залі рідні очі, очі, які на вас дивляться, дивіться в них, розповідайте це ним. Одразу до вас два питання. Коли це правило ефективне, коли це правило неефективне? Івановна.
Даже не знаю, ну, якщо може однодумець чи якась людина, не знаю.
Можна я?
Ну, я думаю, не всі очі ті, що на вас дивляться, <laughs> вас слухають.
Дивіться, суть в чому. Коли це правило ефективне? Я як фасилітатор групи рівних, ну, я розповідаю. Те все, що я вам тут розповідаю, це не Божий дар. Божий дар – це в якомусь то розі частинка харизми, частинка тембру голоса вашого, ще чогось, ваша зовнішність. Все інше – це навичка, цьому потрібно вчитися. І коли людина вперше читає якийсь тренінг, лекцію, ще щось, я це помічаю, особливо більш старші наші колеги, він стає отако за той стенд, розказує, ноги трусяться, пот тече, тиск за 200. Він дожидає цього останнього слава, і слава Богу, це закінчилось. Оце правило ефективне для них. Коли людина хвилюється, хай знайде в залі двоє, трьох, троє очей, дивиться в них і розповідає. Ті очі, вона в них дивиться, вони їх будуть якби стимулювати, розповідати далі. Коли це правило неефективне? Це правило неефективне, коли вам треба навчити людей. Коли от сьогодні нас тут присутньо 20 чоловік, і мені потрібно вас навчити. Моя задача не знайти очі, які в мене дивляться, а знайти навпаки людину, яка на мене не дивиться, і повернути її до нас. Вернути її, так сказати, в сім'ю. Зараз Наталя Васильівна пішла говорити по телефону, вона вернеться, ми їй щось придумаємо.
Правило 15-20 хвилин. Правило звучить так. Людина ефективно сприймає інформацію не більше 15-20 хвилин. Цікаве дослідження. Середній час засинання дорослої людини становить стільки ж.
А де джерело дослідження?
Співпадіння, не думаю, найдемо, відкопаємо.
Треба ж мілким цим написати.
Що-що?
Кажу, мілкими буквами треба написати, звідки це джерело.
Та тут така роздільна здатність, що тут можна фіолетову стрічку провести і всі подумають, що воно є.
Арабською мовою напиши.
Не затягуйте, то також не сильно добра річ. Далі, те, що я казав, правило «повір мені». Людина вірить словам тільки на 7%. Людина вірить інтонації на третину. Людина вірить темпу мови, мімікам, жестам. Це те, що я казав, свідоме і підсвідоме сприйняття інформації. Наша свідомість, вона черства, вона суха, вона прагматична, вона практична. Щоб ми всі думали свідомістю, щоб ми всі думали, користувалися логікою і всім іншим, ми всі однаково зручно вдягалися. Ми всі обирали машини по параметрам економності, раціональності і так далі. Але ж ми цього не робимо. Нам же ж чомусь подобається машина, в якої об'єм двигуна 4 літри, і вона жере 30 літрів бензину. Бо можна зробити бум-бум, і всі думають, клас! Ми не думаємо про це, оце і є наша підсвідомість. Нам чомусь одна людина подобається, чомусь інша людина, абсолютно, ми цю людину не знаємо. Чомусь нам іноді не подобається людина, яка, в принципі, каже все вірно, робить все вірно, але вона нам не подобається. Ми не можемо це пояснити. А інша людина нам прийде, навішає, навішає, навішає. Ти знаєш, що тебе ця людина розводить, ти знаєш, що вона каже, не але тобі ж так гарно стелить, що просто. Це є наша підсвідомість, це є та харизма. І це те правило, яке я всім кажу. Коли ви приходите на лекцію, ви, як слухачі, приходите не почути тему, не почути матеріал, не отримати інформацію, а отримати інформацію саме від спікера, почути людину, почути його викладання. Інакше навіщо це збиратися, я просто вам міг би скинути цю презентацію і сказати, читайте, опрацьовуйте. Саме для того, щоб почути це від конкретної людини. Ой, ми не Біблія, у нас не 10, у нас всього 7 смертних гріхів спікера. <clears throat> Перше. Вийти до публіки непідготовленим. Завжди потрібно готуватися. У вас мають бути заготовки, у вас мають бути якісь фрази, ви маєте бути. Знову ж таки, про того ж самого нашого професора з біохімії. Ви прийдете непідготовлений, в залі може бути людина, яка ознайомлена в певному питанні краще, ніж вас, і вас чекає поразка. Друге. Категорично не можна читати чужу лекцію або презентацію. Або читати взагалі з презентації. Спікер, який читає чужу презентацію, виглядає отак. Я просто поясню, як це виглядає. Слухачі в залі в нас які?
Лениві, абсолютно вірно. А оцій людині, що тут стоїть, їй же ж треба відтанцювати цю лекцію. І вона стоїть, бідна, і жде кожного слайда більше, ніж там в залі. І я реально знаю практичний випадок, коли я свою презентацію віддав іншій людині, їй в залі задали питання, вона на це питання через пень-колоду відповіла, я тільки отако сидів, тому що я знав, який буде наступний слайд. На наступний слайд було відповідь на це питання і не состикувалось. Третій компонент. Недооцінка пози, жестикуляції, рухів і подачі інформації. Це також важливо. Ви маєте бути живі, ви маєте рухатися. Це не працює. В жестикуляції важливий дуже момент. Вона не має бути штучною. Вам не повірять. Ми інформацію за жестикуляцію сприймаємо підсвідомо. Якщо це ваші рухи, якщо це ваше це, проблем не буде. Якщо ви це спеціально робите, вас не сприймуть. Вона просто має йти від себе. Тобто у вас руки мають бути окремо від голови, вони мають самі, якщо ви будете їми награвати і все інше, ну, не спрацює. Четверте правило. Недооцінка важливості свого зовнішнього вигляду. Правило. Перше враження формується лише раз. Тут у нас трошки роздільна здатність <clears throat> екрану не дозволяє, там футболка, два сердечка і під ними написано «маленькі радощі». Що це може бути? Це може бути яскрава краватка, це може бути якась цікава футболка з принтом, це може бути якесь татуювання, ще щось. Те, що буде до вас тримати вашу увагу. Там футболочка з міньйончиком чи ще щось. П'яте. Не тримати зоровий контакт з аудиторією, не залучати її в процес доповіді. Всі ми з вами які? Лениві, чудово. І якщо цього не робити, ну будуть виключатися, потрібно вертати. Нас можуть відволікти, може бути ще щось, ми втомлюємося. Потрібно повертати нас до життя. Далі. Шосте. Говорити довгими реченнями, довше 13-14 слів, не робити паузи. Тобто монотонна довга мова. Як ви думаєте, чому зробив оцю картиночку? Тут, верхня світлина, будь ласка.
Быстро покормить.
Що ця мама робить? Годує дитину. Вона цій дитині дає по ложечці. Дозовано, абсолютно вірно. Потрошку, потрошку, потрошку. Якщо вона в цю ложечку надасть більше, дитина поперхнеться. Так само і тренер. Коротенькими фразами подає інформацію, зал сидить, пережовує, пережовує, пережовує. І сьоме правило – затягнутий виступ. Як думаєте, чому тут зображена оця річ? Всі чогось люблять зажувалу касету, я трошки інший сенс в це вношу. Якщо на цю касету поміщається фільм тривалістю 1,5 години, і ви захочете на неї ще записати кіно про німців, що з тим фільмом буде?
Правильно, зітреться. Тому є певний об'єм інформації, який ви маєте подати, ви його маєте подати. Якщо ви дасте його більше, все, що було перед цим, воно просто зітреться і лишиться лише той шматочок, який був останнім. Тепер декілька маленьких лайфхаків. Перший. Ефектна картинка. Це може бути популярний мем. Те, що зараз популярно, те, що привертає увагу. Згадаємо нашу газету. Херсон, звільнення, прапор України. Картинка, оп, тригер. Це може бути знайомий персонаж. Це може бути картинка, яка на перший погляд взагалі не відноситься до теми нашої доповіді. Василівна, що бачимо на картинці?
Місто, небо.
Місто, небо. Чудово. Що ще?
Метро Лівобережна.
Складну розв'язку, але якщо там знак рівня правильний, то все піде по розряду.
Да, маємо, дивіться, маємо розв'язку, маємо житлові будинки. Там живуть люди. От в чому особливість життя цих людей, як ви думаєте? Чим їхнє життя от відрізняється від інших?
Там шумно.
Правильно, там шумно, там поруч транспортна розв'язка, там постійний шум, гул. Чи заважає він їм жити? Правильно, він їм не заважає. Чому? Звикли. Це так називаємий білий шум, і люди до нього звикають. Чому я цей слайд тут розмістив? Якщо ви не будете змінювати швидкість мови, темп мови, голос, і не буде порційної подачі, буде монотонна мова, до вашої мови просто звикнуть, адаптуються і не будуть її чути. Далі, невеликий лайфхак – особиста історія. Людям цікаво, коли ваша розповідь жива і має реальне підтвердження. І навпаки, людям не цікаво слухати суху теорію. Також практичний випадок з нашої групи рівних, коли інтерн читала лекцію перший раз, як тільки вона прийшла на інтернатуру, і коли вже читала через рік, коли вже в неї був досвід роботи, досвід прийому пацієнтів, коли вона приймала пацієнтів сама, з початком бойових дій займалася солдатами і все інше, медичний супровід проводила. Зовсім інша річ. Тобто людина розповідає свою історію. Знову ж таки, люди прийшли почути не сухий матеріал, а саме розповідь конкретної людини. Те, що ми з вами казали. Є такий лайфхак, який називається підкуп аудиторії. Два приклади його використання. Перший. На якійсь конференції, не буду називати на якій, зробили приблизно так. Ви слухайте наші лекції, дайте відповіді на питання, в кінці лекцій розіграш призів. І це була перша конференція, на якій від початку до кінця були всі слухачі. Більше того, на початку було 200 чоловік, в кінці 250.
Другий момент, коли це використовується, цим зловживають наші викладачі, професори в університетах. Виглядає це приблизно так. Пишіть мою лекцію, бо екзамен ніхто не здасть. І ж не брешуть, правда. Приходить студент, <clears throat> він взяв 5 джерел інформації, всіх вивчив, інтегрував себе в голові, він знає більше того професора, але екзамен він не здає, тому що казав не словами з лекції професора. І приходить інший професор, відкриває конспект і читає з того конспекта, професор дуже, Боже, навчив. До речі, що таке екзамен? Хто знає? Що? Перевірка знань. Екзамен – це розмова двох розумних людей. І якщо одна з цих людей не дуже розумна, то що?
То інша не получить зачет, да?
То інша лишається без стипендії, абсолютно вірно. Добренько. Маємо таку чудову картинку. Улюблений слайд всіх слухачів, який називається приблизно так, нарешті це закінчилось. Я вам всім дякую за увагу, все буде Україна. І до вас фінальне запитання. Що ви бачите на цьому слайді? Можливо, ну, ви знаєте, що тут зображено і хто ця людина.
Місто Чернігів.
Місто Чернігів, абсолютно вірно. Блогер я б не сказав, це чудово, екскурсовод. Його звати Ервін Міден. Чудовий екскурсовод. Я всім раджу після нашої перемоги відвідати це чудове місто, це моє улюблене місто України, Чернігів, і потрапити на екскурсію до цієї людини. Тобто це приклад того, як потрібно вести, як потрібно розповідати, як залучати в процес аудиторію так, щоб ніхто не виключався. Тобто ми були в нього, у нас був гештальт по зимньому Чернігову, ми поїхали в Чернігів мінус 12, от стоїть мінус 12, вітер віє, ми отако стоїмо, мерзнемо, соплі туди-сюди мотаємо. І він як тільки бачить, що ти кудись в сторону відволікся, одразу питання в лоба. Тобто він повертає. Це треба вміти, ну, це також навичка. Цьому навчають. На цьому дякую за увагу.